У самісінькому серці стародавньої Індії, за горами, за ріками, де шумлять вічнозелені джунглі, існувало село, яке ніде не було позначене на мапах. Там, у гущавині дерев, у тіні лісових велетнів, почалася ця історія. Історія жаху, віри і сили. Це було село Екамбарі, тихе місце, де час ніби зупинився. Люди жили просто: ловили рибу, обробляли землю, молились богам. Та з часом усе змінилось. Перші зникнення здавались нещасними випадками. Мисливець не повернувся, хлопчик загубився дорогою до річки. Але коли люди почали зникати щотижня, страх оселився в кожному домі. Діти не виходили з хат, жінки плакали біля порожніх вогнищ, а чоловіки втратили віру, що можуть щось змінити. Кажуть, усе почалося з печери на схилі гори. Туди ніхто не заходив. Звідти долинало гарчання, іноді сміх. Селяни знали: там живе Баку, ім'я, яке вимовляли пошепки. Багато років тому він був відлюдником, великим аскетом. Його поважали, його називали святим. Кажуть, він міг залишатись нерухомим по кілька днів, медитуючи під водоспадом. Він вивчав священні тексти, спілкувався з мудрецями. Але з часом він почав зневажати людей. Вважав, що вони занадто слабкі, жалюгідні. Його погляд став холодним. У його серці поселилась гординя. Одного дня він відмовився допомогти матері, яка благала врятувати дитину. І саме тоді, за переказами, до нього прийшов бог Шіва. Не з милістю, а з гнівом. «Ти втратив шлях», – сказав Шіва. «Тепер ти станеш тим, кого ти зневажаєш». І Баку прокинувся наступного ранку з пазурами, з очима, як вугілля, з голосом, що змушував дерева в'янути. Так він став ракшасом. Він не залишив печеру. Навпаки, йому це сподобалось. Тепер він міг брати те, чого хотів, харчуватись тим, хто трапиться. Граючись, він підходив до сіл у вигляді дитини або жінки, а вночі приходив по душу. Село не мало вибору. Жертвоприношення – єдиний спосіб зберегти спокій. Раз на тиждень вони готували віз із їжею, а зверху клали людину і відправляли до печери. Ніхто не повертався.
Все змінилося, коли в Екамбарі з'явився мандрівник. Сильний, могутній. Його обличчя суворе, як скеля, його руки, мов коріння дерев. Це був Бгіма, один із пандавів, син бога вітру Ваю. Він шукав місце для відпочинку, та коли почув історію селян, не міг мовчати. Наступного тижня віз поїде, але на ньому я. Старійшини благали не ризикувати, але Бгіма мовчав. Він був не просто воїном, він був нащадком Дхарми, шляху справедливості. На світанку Бгіма сам завантажив віз. Замість жертви поклав мішки з камінням і рушив до лісу. Дорога ставала темнішою, дерева вищими, птахи мовчали. Коли він під'їхав до печери, небо затягло хмарами. І тоді з темряви вийшов він. Баку був вищим за людину вдвічі. Його тіло вкривало темне хутро. З пащі капала чорна слина. Очі світилися червоним. «Де моя жертва?» – загарчав він. «Сьогодні твоя вечеря – це я», – відповів Бгіма. І почалася битва. Баку кидався, як звір, виривав дерева, кричав так, що падало листя. Бгіма ухилявся, контратакував. Він не був просто воїном. В його жилах текла сила самого вітру. Дерева ламались, птахи злітали з криком, земля стогнала від ударів. Кінець прокляття. Нарешті Бгіма підняв Баку над головою і з криком «За кожну душу, яку ти забрав!» розірвав його тіло навпіл. Тіло впало в багно, а з неба вийшло сонце. Бгіма повернувся в село. Його зустріли як царя. Діти співали, жінки плакали від радості, а старійшини схилились у поклоні. Село більше ніколи не приносило жертв, а печера заросла мохом. Про неї ніхто більше не згадував. Але легенда живе. Кажуть, ракшаси не зникають. Вони перероджуються, змінюють тіла, ховаються серед людей. Тож наступного разу, коли вночі ти почуєш кроки за вікном або побачиш очі в темряві, згадай цю історію. Бо, можливо, ракшас дивиться саме на тебе.